Так, ще рихтуємо 40-го до виїзду в поле. В принципі, тут трохи є роботи. Першим ділом треба глянути до втулочок на передньому мості. Що, як і до чого. Ту річ треба пильнувати. Друга штука, завтра приїде сервісник, буде міняти форсунки. То щось він почав дуже сильно киптіти і тяга така не дуже моцна. Поміняємо форсунки. І так решта по мілочах. Тут, де пообривало повітря на причіп, треба поробити так, як має бути. Я вже тут навіть одну заготовочку зробив, ніби норм. А треба вже буде зробити, щоб було все чітко. Часу чим раз, тим менше, тому що якщо все буде добре, то через кілька днів вже треба бути в полі. Тут паралельно готується сівалка. Чекаємо на запчастини. Та й таке, беремося до роботи. Передна навіска в даній ситуації рулить. Не треба ні домкратити, ні нічого. Добре. Добре?
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco.
Так, втулки перепресували дві. Зараз ставимо. Токарнув ще одну шайбу 2 мм дистанційно. Чітко стає сюди. Чітко в натурі клас. Зараз будемо збирати конструкцію.
Щоб частіше визивали.
Ти точно як хірург. <laughs> Сестра скальпель. <laughs> Сестра отсос. <laughs> В рукавичках, зо скальпелем, все як має бути, точно. Знаєш, чим відрізняється моторист від хірурга, чи ні, Вася?
Тому що хірург на заведеному моторі операцію робить.
Ні.
Нічим.
Ні. Хірург йде в туалет, а потім миє руки. <laughs> А моторист наоборот спочатку миє руки, а потім йде в туалет.
А йому не треба, він як хірург, бо на обід ти каже, може, треба помити руки. Раз, руки чисті.
Ну, таких рукавичок треба собі купити трохи. А хтось мусить бути в родині з докторів, що рукавички, таке все.
Ну, мама.
Мама?
Медсестра.
Ясно. Там тих рукавичок валом.
Ні, я купляю. Вона що в мене бере на роботу?
Купляєш? <laughs> Ясно.
Як би то не смішно звучало.
Ще би жив деякий час.
Хто візьме форсунку?
Я візьму форсунку. А, яка вона загорена.
Не потіло. Наработала.
Чо? Не плач, помиєм. Володя приїжджав.
Все, вітаю, ви зремонтували. Запустилася молотарка, то й запустилася. Що зремонтували? Каже, та ні, та то ти зремонтував.
Було діло.
Каже, як я зремонтував, якщо мене не було? А якщо не знаєш, де лізти, то, блін, хер знати, куди лізти.
Так.
Коротше, я так розумію, ти можеш такої форсунки поміняти в моторі, і якби треба було, то ще й без зуба вирвав, якби треба було.
Що?
Ще без зуба вирвав, якби треба було.
Інструменти є.
<laughs> Інструменти є. <laughs>
Я би ще й пломбу поставив, теж інструменти є.
Цементу, головне, трошки мати з собою, аби.
Маю.
Ну то все.
Маю клей. Я почав займатися радіаторами, то я клей, банючка клею до алюмінію, купив 3 банючки клею, віддав 27 тисяч.
Мамо рідна. Люди Жигулі за такі гроші не купляють.
Добре, зараз тобі треба, грубо кажучи, тріщина пішла.
Та я розумію.
Я раз заварив радіатор, а потім сказав, я його варити не буду.
А ти аргон возиш з собою?
Ні, на базі. Ні, <clears throat> таке от як радіатор до цього, то я паяю на кондиціонері.
Угу.
А
I just wish he knew. I just wish he knew.
Який там зазор має бути?
0,4.
0,4?
У мене нема метричних, то я ставлю дюймові.
Бідний ти хлоп.
Так. Тут хлопці шукають дюймові, не можуть знайти, а метричних немає.
Але вони зато трошки жорстчі.
М?
А то 0,4, то фест.
У мене 4,06. 0,406.
Угу.
Так. Так, добре. Тепер другий перекритті. А ну давай.
Походу.
Так.
Ігорович, зайки того кручу, ми вже пів гектара зробили.
Ну, буває. Запишем тобі пів гектара.
Ти кидаєш на холостих.
<laughs> За те, що крутиш.
Потихеньку.
Зараз, зараз, зараз конструкція рушиться.
Ще чуть. Ще. Ще. Добре. Так, другий, то нам п'ятий. Я ніяк не можу оту точку злапати, з якої рахувати.
Угу.
Ну, маєш. Є.
А вона що рахується та точка? Вона що рахується та точка?
Перекриття або з цього, з шостого, або з другого. Котрий в чекай, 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 ти мене збив вже. Другий в перекритті, п'ятий регулюємо.
П'ятий регулюєш.
Добре.
Клапана відрегульовані. Покажу вам, що тут робиться всередині.
Ми ще не погризли клапани.
Тут жмут дротів управління на кожну форсунку. Тут рейка. Бош. Ну, якось так.
Ще треба дати.
Ще будеш жити. А тобі так, тобі конче треба похудати.
Не от влізти.
Файно, файно. Що, ставимо кришечку?
Що впало?
Що упало, то пропало.
Ні, головне, що ми
Головне, що туди не туди всередину.
силою.
Там дуже мало сили, там навіть не кожен динамометричний візьме.
Клапани. Я боюся, бо то. Що я боюся, бо я люблю вломати.
Тут, чекай, тут ти не один такий, тут є багато таких спеціалістів, що можуть зламати.
Я думаю, як сервісник, то не знає, як викручувати чи ще щось, як болтик заміняти. Як позначили, як тягнути, чи що?
То Володя ще позначила.
Чи щоб
Так, перша проба. Йолки-палки! Пароход! Отакий сьогодні в нас вийшов відос про підготовку Аксіона. Трошки з Васею порозказували анекдоти, такий веселий хлопчина. Гарно все помінялося. Відрегулювали клапана. Зараз тепер треба трошки поїздити трактором, подивимось на його поведінку, але мало би трошечки поправитись ситуація з тягою, на мою думку. Ну, а будемо бачити в полі, як воно з того всього вийде. В принципі, вже все зібрали, все зробили, що планували. Лишається ще одна невеличка дрібничка. Хто дивиться канал трошки давніше, пам'ятає, як нам відчепився причіп. І нам, ось секунду. І нам пообривало от повітряні проводи на причіп. Були придбані отаких два таких фітінги швидкоз'ємних на пластикову трубу, діаметр 12 мм. І через отакі переходники вихід на нашу гідравлічну муфту. В нас вже так історично склалось, що все повітря, всі причіпи, гальма на причіпах йдуть вже через гідравлічні муфти, тому що ті стандартні не хочуть нормально тримати. Вони постійно шиплять, а ці тримають чітко. І там мені Міша був передав теж такі приблизні переходи на пластикову трубу, але звітом різьба була не підходяща до гідравлічних муфт, тому прийшлося мені купити отакі швидкоз'єми. В тих хлопців, що катають шланги, ну вони втім теж мають поняття, мають різних купа фітингів. Не треба нічого ні точити, ні нічого, тут все гарно стає. Раптом тут посаджу на паклю з герметиком, щоб воно чітко стояло.
Тут вже навіть один кронштейн закріпив. Той, що був вирваний, отако воно стане. І буде чітко в натурі клас. Я думаю, що не треба вам показувати, як то я буду встановлювати. Тут все гранично, гранично зрозуміло. Буде чітко. Отака ще дрібничка доробимо і в принципі по цьому трактору буде вже квітка. Отож, народ, кому сподобалось відео, ставимо лайкоси, коментуємо, підтримуємо канал, поширюємо. Попереду багато цікавих відео. Ось-ось виїжджаємо в поле. З цим драконом вже точно зустрінемось в наших полях аж. Є ще декілька відео буде по ремонту, але вже, в принципі, я був навіть трошки в полі, пробував, як воно йде. В принципі, йшло вже непогано, але знов впав дощик, так що ще 2-3 дня будемо сидіти на ремонтах, а потім вже по-серйозному будемо вилізати в поле. Такий, знаєте, час дуже цікавий, вже і хочеться в поле, але тут ще деяка техніка не готова і так розриваєшся між одним і другим. Але нічого, то звикла практика, так що ми собі дамо раду, як то кажуть. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України!